Tesla Model 3 2019 року випуску має пробіг 45 тисяч кілометрів. Електричний двигун, трансмісія автомат, тип приводу задній. Автомобіль має цілу безпеку, датчики світла, підігрів сидінь, датчик дощу, Full-Led оптика, панорама, 9 камер виду, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, автопілот, легкосплавні диски R18, шкіряний салон, безключовий доступ. Це комфортний та дуже економний варіант для міста. Авто на задньому приводі, розгін до сотні всього за 5 секунд.